Друзі, привіт! Вас вітає Олексій Сільченко і канал GoldFish. Ми з Андрюхою сьогодні приїхали поганяти кленя. Тут красотіща. Дивіться, яка неймовірна гарнота. Дивіться. Пташки співають, серце калатає. Зараз ми підемо на річку і будемо пробувати ловити кленя. Не переключайтеся, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а ми будемо для вас працювати, ловити рибку. Далі буде. Ребятки, ви не повірите, я лупанув кленика. Андрюх! Ой, який красавчик, ну клас. Зараз ми відпускаємо, значить він харчується, а водіща грязнюча, навіть надії не було зовсім. Зараз ми тебе відпустимо, красавчика. Ну-ка, зараз, зараз, ну-ка. Дивіться. Подивіться, яка вода грязна. Це просто жесть. На цурібітік сексі мінов. Клас. Ребята, я взагалі не мав сьогодні ніякої надії. Це просто круть. О, клас. Другий рукав тут такий, як острів. Взагалі-то на тому рукаві було завжди дуже мілко, але сьогодні цілком може бути, що клень міг піти в більш такий спокійніший рукав, тому що на основному руслі дуже мутна вода. Ну, подивимося зараз. Все одно ми попробуємо. Ми не здаємось, ми будемо будемо пробувати кидати. Одного кленика зловили. Може буде ще один, або два, або п'ять, або сім. Будемо пробувати. Ребятки, щоб ви розуміли, вода в долині, в Буданові і в Слобідці така, як ніби кава з молоком. Тому ми переїхали в Микулинці. Одного кленика я там зловив, ви ж бачили. Ну і будемо продовжувати зараз в Микулинцях.
Нарешті я його вимантулів. Нарешті. А такий манюсінький, господи. О, досягнення. Йолі-палі, колись такий клень це було просто на раз-два. Хай живе, хай пливе. Що ж він не хоче зовсім брати? Видно, в нього ще в мозгах трошки не та історія. Не та історія. Історія не та. Угу. Так, зараз ми. Клюнув, невеличкий, але хоч клюнув, і то слава Богу. О! Єс, але мальок. Але мальок. Що ти будеш робити, а? Клює отаке от малече. Тю-тю-тю. Зараз, зараз відпущу, не дергайся, бо я не побачу. Секунду. Маленький. Отак. Давай ми тебе заберемо. Отак. І давай пливи. Пішов. Пішов. Жити буде. Ти дивися, і не хоче. І не хоче більше, і не хоче, тільки маленький сьогодні. І все. Це вже як будемо сприймати як належне, бо бачу, що трошки більше виходить, але зовсім не бере. Не бере зовсім. Ну ладно. Давайте ще разочок спробуємо туди подалі. Може ще щось спокуситься.
Так, певно, поставлю касадаку, воно трошки глибше, бо щось він не хоче. На цю поставлю зараз касадачку. Ну-ка. Касадачка, розріши задачку. Так. Було б цікаво, звичайно, якби воно. А може оцим меншим попробувати? Більш глибшим. Попробую зараз, а що? Чому ні? Давайте попробуємо меншим, а вдруг. Зараз бац. І на менший спокуситься. Давайте попробуємо так. Давайте проти течії. Обстрімнем. Обстрімнем. Ні. Ні, ні. Навіть ні намняка. Ура! Нормальний, Андрюха, правда? Почекай, почекай, зазнімлю. Сьогодні це рідкість. Біжу, біжу. Біжу і не жужу. Так, так, зараз, зараз. Опа. Ну, це вже якийсь більш-менш. А ну, покажіть, який хайруха.
Отакий. Та.
Клас. Я теж там одного зловив, але меншого, значно меншого.
Я чув, я чув. Ну, але так само вон витягнув його.
Ага, ну нормал. Це вже добре. Хоч я вас вітаю.
Да, хоч руки пахнуть вже парафіном.
Хоч руки вже будуть пахнути рибою, да?
Да. Так я попробую його акуратненько зняти.
Клас, ну. Так. А я вже пробував і на касадаку, і на більш глибшу, і все.
І все з того дерева, там, де ти кидав туди, то я його і дістав.
Угу. Угу. Акуратно, бо, знаєш, вони люблять запхати гачки в руки.
Знаю.
Да. Ми вже це проходили, да?
Ну, там ми проходили.
Ясно, так, іду я знову. Далі.
Фу! Вітаю, друзі! Нарешті ми закінчили рибалку. Дуже тяжка була рибалка, дуже жарко. <clears throat> Вітру нема. Духота, ніби й дощу не буде, і взагалі клень дуже погано бере. Все, що ми зловили, Андрюха одного, я щось три, але таких маленьких. Бачимо, є клень, великий, але брати не хоче. Підбиває воблер, на вертушку взагалі не реагує. Ставили і поверхневі, і більш глибші воблери. Ну, поки що не зрозуміло. Про Андрюх?
Ще буде.
Це точно, ще буде. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайкоси. З вами був Олексій Сільченко і канал GoldFish. Па-па!